Теплий австралійський вечір, келих червоного вина в руці – це Шираз Classic від Jacob's Creek. Вино, яке втілює дух Баросса, це серце Шираз. Саме цей регіон відомий у світі завдяки Шираз, який тут вирощують понад 150 років. Вина Шираз регулярно отримують високі нагороди на різних світових конкурсах завдяки своєму насиченому, але дуже збалансованому смаку. Шираз Classic – це візитівка Австралії. Jacob's Creek створює у класичному стилі насичений колір, багатий аромат та дуже збалансований смак. У келиху це насичений червоний колір. В ароматі це спеції, червоні літні ягоди та легкий відтінок ванільного дубу. Смак м'який, з нотами сливи та червоних ягід, лишає дуже приємний фініш і приємний післясмак. Ідеально поєднується з стейками, піцами, пастою з томатним соусом. Шираз Classic – це не просто вино, це частина австралійської історії, яку однозначно варто спробувати.